Привіт, мої солоденькі! Як же я люблю цукерки! А мама каже, що вони мені шкідливі. Тому я придумав, як зробити смачні і корисні цукерки. Отож, для приготування корисних цукерок нам знадобиться родзинки, фініки, курага, арахіс, кокосова стружка і мак. Фініки, курагу і родзинки заливаємо окропом і чекаємо, поки вони запаряться. Тим часом беремо арахіс і ретельно його подрібнюємо за допомогою качалки. Курагу, фініки і родзинки ріжемо на дрібнесенькі шматочки. Бережіть свої пальці, вони вам ще знадобляться. Відправляємо до арахісу. Ретельно все вимішуємо. Робимо кульки. Частину з них обкачуємо у макові, іншу у кокосовій стружці. Гарненько викладаємо на тарілку. Найголовніше, що це дійсно смачно, бомбезно просто. Викладаємо наші цукерки на тарілку. А тепер найголовніше – дегустація. Смачно! Корисно, незабутньо, феєрично, смачно, смачно! Можете самі переконатися, коли приготуєте ці корисні цукерки. Бувайте!
Як же я люблю цукерки. Смачно, смачно, смачно. А мама каже, що вони шкідливі. Я таке ніколи не забуду. Просто супер, супер, супер! І ретельно подрібнюємо його за допомогою звичайної качалки, поки вони не набрякнуть. <laughs> Що з ними робиться?
Незабутньо. Корисно. А мама каже, що вони шкідливі. Можете самі переконатися, коли приготуєте ці корисні цукерки. Я таке ніколи не забуду. Бувайте! Пока!